Всіх вітаю! Зараз ми з вами знаходимося по вулиці проспект Шевченка, 14 в трикімнатній квартирі. Ось така у нас прихожа, є ось таке гарне дзеркало. Далі я вам покажу кухню. Бачите, ось така обідня зона, холодильник, мікрохвильовка, чайник. І, до речі, хочу сказати, що тут був ремонт, зробили новий газовий котел. Квартира дуже тепла. Далі ми пройдемо з вами в санвузол. Ванну, я перепрошую. Тут тільки ванна. Далі в першу кімнату. В кожній кімнаті в нас є ліжка або диван. Ось такий диван, дзеркало і комірка для, будь ласка, для одежі. Далі ми з вами пройдемо, я вам покажу санвузол. Він знаходиться ось тут. Перепрошую, ось. Будь ласка, такий чистий, світлий, багато місця. Також є комірка поруч з ним. Ось така. І далі ми заходимо з вами в другу кімнату. Як ви бачите, тут є в нас телевізор, ось такий комод і два дивана. Ось перший і другий диван. Далі ми пройдемо з вами в спальню. Тут є, бачите, четвертий диван. Ось таке дуже гарне дзеркало, комод і двоспальне ліжко. Також є ось така шафа, там багато подушок. Кого зацікавить ця пропозиція, чекаю на перегляди. Дякую.